Привіт! Питали в мене, як квітнуть декоративно-листяні бегонії. Покажу вам на своїй найулюбленішій бегонії. Це бегонія Black Velvet. І ось такі в неї гарненькі квіточки. Я квіти не знімаю, мені дуже подобаються такі квіточки. Такі вони простенькі, маленькі, біленькі, бувають рожеві, бувають трошки крупніші, трошки дрібніші. Там є навіть деякі сорти, в яких махрові квіточки ці. Але вони всі такі простенькі, малесенькі, що на них ніхто не звертає уваги. Мені подобається, як вони квітнуть, тому квіти я залишаю, тим більше я хочу спробувати запилити їх, подивитися, що в мене з того вийде. І, можливо, колись будуть бегонії селекції ТО. Ось, у неї листя теж таке дуже гарненьке, чорне, чорно-зелененьке, але червоний виворот. І ось такі неймовірно гарні квіточки. У мене тут цвіте ще одна бегонія, зараз вам покажу. І бегонії назву я не скажу, я десь тут напишу, так як проблеми з англійською мовою, вони даються в знаки. Ось тут, бачите, рожевенькі ці квіточки. Не хоче камера фокусуватися, бо вона така дрібнюсінька. Ось тут рожевенькі квіточки такі. Там біленькі, там рожевенькі. В принципі, я ще колись одної бегонії показувала квіточки, вони там махровенькі в неї. І там у мене ще якась бегонія зацвітає, думаю, буду показувати вам їхні квіточки.